Буст ефективності мозку у декілька разів дуже простим, знайомим і доступним для кожного способом. Давайте сьогодні розберемось, що це, як це, і думаю, я вас сьогодні замотивую на одну нову активність у своєму житті. А в цілому на взагалі активність, бо сьогодні ми поговоримо про вплив руху, спорту на мозок. І, будь ласка, не перемикайтесь у цю ж секунду. Знаю, що просто мотивація, коли всі кажуть займатися спортом, бо це корисно, бо будеш гарним, здоровим, щасливим, не завжди працює і буває важко знайти все-таки собі сили або через негативний досвід, або просто різні обставини для того, щоб займатися справді регулярно і ефективно, але, можливо, почувши сьогодні цю інформацію про мозок, про те, як ви рухом можете впливати на свою пам'ять, концентрацію, на своє довголіття і запобігання нейродегенеративним хворобам, яких, думаю, нікому не хочеться і не хочеться мати ризик цього, на вашу ефективність на роботі і просто в житті, на психіку. Тому сьогодні поговоримо про вплив руху на нейропластичність. Вбачаю сьогодні свою місію тут у тому, щоб вас замотивувати саме на регулярну активність. Якщо ви вже тренуєтесь, то це теж вам буде дуже корисно, бо тут простою мовою спробую пояснити, які дії ви робите правильно, як це впливає на ваш мозок. Думаю, що це буде дуже приємно. А також поділіться у коментарях одразу, якщо вам вдається регулярно тренуватися або просто підтримувати активність, що вас надихає, як вам це вдалося. Думаю, іншим буде дуже корисно почитати, і ми будемо дуже раді вашим відповідям. А взагалі, всім привіт, з ким ми не знайомі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо, власне, про рух, про естетику та здоров'я тіла, і зазвичай беремо більше теми якраз як умовно правильно рухатись, а сьогодні чому всім важливо рухатись. Тому давайте почнемо нашу розмову про нейропластичність і рух. Тобто ми поговоримо не просто про те, як умовно відчувати себе краще, а про фундаментальні зміни на клітинному рівні, які відбуваються з вашим тілом, коли ви все-таки приділяєте увагу регулярній активності. Раніше було закріплене застаріле уявлення про те, що мозок – це така статична структура, яка не видозмінюється, а лише умовно помирає. Так що у нас клітини мозку лише відмирають і нові ніяк не утворюються. Але останнім часом нейронаука доказує, що це не так, і у нас постійно активно утворюються нові нейрони, нові нейронні зв'язки між ними. Тобто мозок гнучкий, адаптивний, така адаптивна система, а відповідно на неї ми можемо Своїми якісними, ну і навпаки дегенеративними діями. Насправді фізична активність – це один з найпотужніших інструментів для якраз розвитку цієї нейропластичності, якою ми можемо з вами користуватись. По-перше, у нас є такий процес, як нейрогенез, тобто якраз вирощування, продукція нових нейронів. Це в дорослому мозку відбувається в гіпокампі, тобто частині мозку, яка у нас в основному відповідає за пам'ять, за її формування. І це відбувається завдяки тому процесу, що у нас є певні білки, які можуть формувати, підтримувати та диференціювати нейрони мозку, власне. І один з таких білків нейротрофінів – це BDNF, і це якраз той білок, який у нас утворюється в мозку під час фізичної активності. Все більше стає досліджень саме з участю цього слова, цієї абревіатури, і вплив на дуже багато процесів. І на депресію, і на лікування Альцгеймера, тобто на дуже багато що він впливає. Давайте потрошку простою мовою зараз поговоримо про це. Це білок, який не лише стимулює нейрогенез, тобто не лише стимулює вироботку, так, продукцію нових нейронів, а й захищає їх від ушкоджень і посилює, укріплює нові синаптичні зв'язки, які утворюються, тобто зв'язки між нейронами новоутворення. Окрім BDNF, про який в основному йде мова, є ще й інші фактори росту, які, окрім росту нейронів, саме нейрогенезу, так, збільшення кількості, ще й впливають на збільшення кількості кровоносних судин в мозку, що, відповідно, дуже покращує кровопостачання, киснепостачання і теж впливає на роботу мозку, на його ефективність. Бо ми отримуємо більше поживних речовин і менше перешкод на цьому шляху стається. А про перешкоди, до речі, буде дуже важливий теж абзацик, про який поговоримо далі. Окей, це загальний механізм, тепер на що конкретно у нас ми можемо впливати. І перше, це на нашу пам'ять. Вже згадували, що в гіпокампі, який відповідає за пам'ять, у нас утворюються нові нейрони. І є багато зараз класних досліджень, найбільше саме на людях похилого віку, і які показують вплив того, як активність, яка виконувалась регулярно там протягом року, наприклад, протягом якогось періоду, впливає на зріст гіпокампу і, відповідно, покращення пам'яті. І цікаво, що навіть в порівнянні з, наприклад, вивченням іноземних мов, часто активність виграє, особливо якщо це якась складнокоординаційна активність, тобто всі, хто люблять танці, і не обов'язково танці, в функціональному тренінгу теж є багато складнокоординаційних рухів, от це допомагає найбільше покращенню нашої пам'яті. Крім пам'яті, фізична активність дуже впливає на розвиток концентрації нашої та вміння взагалі фокусувати увагу. Тобто йде покращення на рівні префронтальної кори, якою ми плануємо, стратегічно мислимо, приймаємо рішення, фокусуємось, концентруємось. Тобто спорт може напряму впливати на якість ваших рішень. Звичайно, що це все вкупі з тим, що ви нормально спите, плюс-мінус хоча б нормально харчуєтесь, але активність, побутове тренування – це дуже доступний спосіб покращити своє мислення, свій фокус уваги, особливо тим, у кого така розумова діяльність активна, та кому потрібно приймати рішення там в бізнесі, просто в житті, вирішувати якісь проблеми, і ви від цього дуже залежите, то дуже важливо <laughs> знайти час на те, щоб про своє тіло подбати. Окрім того, що зазвичай люди таких професій багато сидять, і це буде негативно впливати на тіло і на мозок, у тому числі через поставу, наприклад, поговоримо про це далі, то і на чіткість прийнятих вами рішень активність буде впливати. Подумайте про це. Також заняття спортом, це всі, думаю, чули, у нас регулюють баланс нейротрансмітерів, тобто дофаміну, норадреналіну. І часто кажуть про те, що спорт у нас вивільнює дофамін, і це не тільки про це відчуття задоволення винагороди, оця регуляція норадреналіну, дофаміну, це і про те, що ми можемо менше стресувати, тобто менше знаходитись в стані домінації симпатичної нервової системи, менше паніки, чіткість, ясність голови. Так, думаю, ви багато хто помічав, що після гарного тренування голова така ясна, типу чистий розум, вам легко фокусуватись, оце про це. І це взагалі от про баланс мотивації, дисципліни, про якісний фокус, увагу, концентрацію. Тобто, якщо у вас запланована якась важлива інтелектуальна діяльність, важлива зустріч або просто важка задача, дуже класно приділити увагу на знайому вам приємну активність до цього, щоб покращити в моменті, принаймні, але це довгостроково, ясно, теж працює, навичку сконцентруватись, не відволікатись на якісь сторонні фактори, взагалі спрацювати ефективніше. Також активність в довгій перспективі впливає на швидкість обробки вашої інформації в голові. І це працює від двох факторів: і від нейропластичності, і від покращення кровообігу, як вже сказали. Тобто з усіх оцих сторін підкріплений мозок працює ефективніше, швидше. І взагалі чудово, якщо ви іноді, окрім, звичайно, наприклад, для вас активності, типу залу, якщо в нього ходите, або прогулянок, або просто побутової активності, додаєте якісь нові, цікаві для себе види спорту, які дозволяють, наприклад, вирішувати якісь просторові задачі, там болдеринг, скелелазання, так, якісь ті ж ігри активні з м'ячем, танці, Animal Flow, тобто якісь цікаві активності. В цілому новизна буде сприяти нарощенню нових нейронних зв'язків, покращенню нейропластичності, так? Тобто будь-що нове, хоч це вивчення мов, готування, активність буде класно впливати, але і такі активності, бо їх достатньо багато, можна брати все, що вам подобається, іноді пробувати для себе, так? Які дозволяють краще залучити мозок саме в моменті вирішення якихось проблем, ситуацій, в тому, щоб де потрібно себе класно відчувати в просторі, те, що задіює баланс дуже класно, так, розвиває нам мозочок, там, де скопчено 80% нейронів, це не означає, що це найважливіша частина мозку, але тим не менше. Тому все, що задіє координацію, баланс, наприклад, там сапи зараз популярні, так, дуже багато прикольної активності, яку ви точно можете знайти, і яка буде вам теж ваш мозок робити більш ефективним у житті на довгострокову перспективу. Також саме такі складнокоординаційні тренування покращують нам роботу базальних ганглій, ще одна така важлива частина мозку в плані руху адаптації, яка керує нашими руховими паттернами, і вона взагалі базово діє як такий газ і стоп, тобто вона вирішує, які паттерни ми пригнічуємо, які активуємо в певний момент, і це більше про формування звичок. Отут, до слова, дуже важливий пункт до всієї активності. Так, я за будь-яку активність, наприклад, щоб вона у вас в житті була, але я завжди як тренерка пропагую саме свідому активність, коли ви вчите своє тіло правильним руховим паттерном, коректним, так, функціональним. І от якщо ви приділяєте час, фокус на нові рухи, при цьому вони виконані дуже свідомо, це, наприклад, без музики, повільно, спеціальні тренування вправи, які вчать вас відчувати своє тіло, покращують пропріоцепцію та керування певними частинами тіла, про які ви могли ніколи не замислюватись, наприклад, про лопатки, про пальці на ногах. Тобто такі частини тіла, які ми не усвідомлюємо в житті дуже часто, рухаємо на автоматі, це абсолютно окей, але от, власне, ця частина мозку буде нам впливати на формування звичок рухових, і дуже важливо знаходити час на те, щоб формувати ці рухові звички правильними, щоб, наприклад, ви потім присідали десь не в залі, а просто в житті, там нахилити щось, підняти з підлоги, і у вас колінка не заходили всередину, бо тіло так звикло, і це для нього нормальний руховий паттерн, щоб ваші коліна були в безпеці, коли ви там випадково підслизнулись на льоду, щоб нічого нікуди не вилетіло і так далі. Тобто в звичайних побутових рухах, щоб на рівні звичок ваше тіло спрацьовувало коректно, так, щоб ваша постава класно трималась туди ж. Тобто тренування на поставу – це в основному тренування мозку, щоб його навчити відчувати своє тіло саме в цьому положенні зручно. Бо якщо це не буде зручне, звичне на рівні звички для вас положення, то скільки ви не вирівнюєтесь, гарної постави у вас не буде. А раз уже зайшла сюди, давайте поговоримо про поставу, про мозок.
У мене є окремі відео про поставу, і вже достатньо багато, і там часто говорю про вплив постави на мозок. Якщо коротко підсумувати, якщо базово, наприклад, у вас ось така шия, то ви або навпаки у вас зменшений лордоз шийний, тобто плоска шия, так, у будь-якому випадку, якщо є відхилення постави, а воно є дуже багатьох зараз, тобто шия – це прям один з таких ключових зон, інше все може відрізнятися, у когось є сутулість, у когось навпаки прогнуті ребра, але там таз нахилений, не нахилений, але шия, як бачу от по людях, з якими працюю, у більшості людей кудись відхиляється. І через це ми знову-таки можемо перетискати судини, можемо обмежувати кровопостачання, відповідно киснепостачання, постачання поживних речовин в мозок. Може бути гіпоксія мозку, ми можемо не так якісно, знову-таки, ним працювати. <laughs> Так? Наша оця коробочка операційна, вона не буде ефективною, бо ми їй просто не даємо живлення нормально через те, що у нас шия незрозуміло де. Тому якщо ви ніколи не замислювались про свою поставу, і, наприклад, те, що ви зовнішньо на знак запитання схожі, вам вас не дуже турбує, то принаймні, я думаю, вас має турбувати те, що через це ви втрачаєте когнітивну точність. Мене це дуже мотивує, наприклад, займатися поставою. Думаю, що вас теж, якщо ви це відео дивитесь. Адже це про координацію, про базальні ганглії. І насправді, якщо ви людина, яка займалася останній раз на фізкультурі в школі, або взагалі активність – це не ваш коньок, та не часто нею займаєтесь, то будь-які тренування, тобто це не значить, що треба йти одразу там на скали, так, десь лазити. Будь-які свідомі тренування вже будуть новою для вас активністю, вже будуть утворювати нові нейронні зв'язки, оце знайомство мозку кори з вашим тілом, так, і це вже буде покращувати і мозок, і тіло, поставу, все разом одночасно. Одразу, окрім базальних ганглій, треба сказати про моторну та соматосенсорну кори головного мозку, які перша відповідає за якби контроль, свідомий точність наших рухів, і друга за відчуття свого тіла. Якщо я переношу зараз вагу більше на ліву сторону, то саме вона допомагає мені зрозуміти, що в мене вага тіла більше розподілена на ліву сторону. І от чому то плюс за усвідомлений рух, коли ми виконуємо, власне, усвідомлені рухи, ми якби покращуємо деталізацію карт тіла от в цих корах мозку. Тобто, умовно, якщо в моїй моторній корі зараз дуже добре прописані руки, бо я їми роблю дуже багато всього протягом дня, а ногами я нічого не роблю, крім того, як засовую їх в вузьке взуття і ходжу в цьому вузькому взутті весь день, то керування пальцями ніг в моїй моторній корі втрачається, бо я цим не користуюсь. І все, чим ми не користуємось, ми втрачаємо, на жаль. Але Дякуючи нашому розумному тілу мозку, ми можемо його відновлювати. Тобто, ура, у нас є нейропластичність, якщо ми щось втратили, ми можемо заново навчитись тими пальцями на ногах керувати. Спробуйте зараз, чи можете ви окремо порухати своїм великим пальцем, своїм мізинцем і так далі на ногах. На руках ви можете, скоріш за все. Тобто, таким чином, усвідомленим рухом, ми промальовуємо нові карти <laughs> тіла у своїй корі головного мозку. Тоді знову таки, якщо вас не дуже мотивує <laughs> рухати, вміти, да, своїми пальцями, то загально рухи ваші стануть більш точними, і якщо ви захочете десь потягнутися за чемоданом, то ви зробите це коректними м'язами і вас не прострелить поперек. Якщо ви захочете ж підняти пакет чи з підлоги, чи дитину з дивана, знову таки ви зможете використати потрібні для цього м'язи в моменті, а не заболять коліна, прострелить в моменті спину і так далі. Тобто це те, що нам дуже знадобиться в житті і як попередження травм, так, щоб у нас зменшувався ризик їх. І, звичайно, він завжди не буде рівнятись нулю, але тим не менше, чим чіткіше ми рухаємось, чим краще ми відчуваємо своє тіло, тим менше цей ризик. Плюс це взагалі про плавність рухів. Думаю, ви помічали, що от є люди, які самі по собі дуже граційні, плавні, вони можуть і танцювати легко, взагалі рухаються так легко. А є люди такі от неуклюжі, так, які не можу пригадати це слово, перепрошую, але ви зрозуміли, про що я. Тобто, думаю, що ви це помічали, і от це теж, це про тілесний інтелект, про вміння взагалі своє тіло відчувати і ним якісно керувати. Всім бажаю цього покращення. Відповідно, якщо навпаки, ви жодним чином не приділяєте увагу свідомому руху, і при цьому або взагалі не рухаєтесь, або обираєте, наприклад, одразу якийсь важкий спорт, ви одразу йдете там на кросфіт, то ви можете закріплювати, бо ми покращуємо, так, виділяється BDNF, вона посилює синаптичні зв'язки, ви закріплюєте негативні рухові паттерни. І тоді ви, наприклад, закріплюєте свою сутулість. Наприклад, люди, які займаються боротьбою, часто можуть бути скручені, бо просто там це потрібно, і ви постійно, регулярно в житті закріплюєте цей паттерн. Це не значить, що не треба <laughs> займатися боротьбою, просто тоді ви розумієте, що вам потрібно додати якусь активність життя, яка буде це компенсувати, зайнятися поставою окремо. Туди ж, наприклад, танці, так, дуже класна активність, я сама в минулому танцівник, так, типу, я мріяла бути хореографом зараз, а не розказувати вам про спорт, але кудись звело не туди, і тепер мені цікава саме така активність. Але тим не менш, якщо ви танцівник, у вас теж дуже багато Таких не дуже функціональних моментів у тілі, які потрібні для сцени, наприклад, для викладання, для танцю, для себе, але це не те, що тілу природно, так? Тому нам важливо знаходити якусь активність додатково, яка буде компенсувати наслідки тієї, щоб ми все приводили в баланс. От залог успіху будь-якого – це баланс і закріплення позитивних навичок. Тому класно в своє тренування інтегрувати, наприклад, закріплення класного паттерну ходьби, періодично перевіряти свій паттерн дихання, робота з поставою. Закріплюємо позитивні паттерни, бо під час активності ми це легко зможемо зробити, якщо це будемо робити регулярно. А якщо не будемо цьому приділяти час, і ми будемо в житті рухатись як звикли, то ми постійно закріплюємо, наприклад, свої ці сутулі плечі, і потім не розуміємо, чого у нас така постава. Ідемо далі до корисних ефектів активності на мозок, антиейдж, і в цілому це вплив того всього, що вже перерахували, тобто через те, що з віком у нас стає гірша ситуація по судинах природно, через те, що ми будемо займатися активністю, ми будемо знову-таки викликати процес ангіогенезу, тобто утворення нових кровоносних судин, ми покращимо кровообіг, киснепостачання, постачання поживних речовин в мозок. Цікавий ефект, теж актуальний саме для розвитку з віком, це зменшення нейрозапалення, і фізична активність якраз славиться своїм протизапальним ефектом з цієї точки зору. Саме ми ще захищаємо нейрони від ушкоджень, що дуже важливо. І усе це в комплексі: підвищення рівня BDNF, зниження рівня запалення, покращення кровопостачання, ефективності мозку допомагає нам запобігати нейродегенеративним хворобам, таких як Альцгеймера, Паркінсона. І зараз багато досліджень сконцентровані саме на цьому, на тому, як активність допомагає регулярно, важливо, регулярна фізична активність протягом багатьох років життя, да, не 2 місяці перед літом, раз на 3 роки, а протягом всього життя, допомагає знизити ризик появи Альцгеймера, Паркінсона, деменції, різних цих форм нейродегенеративних хвороб. Якщо ви зацікавлені у тому, щоб не мати деменції, а я думаю, що ми всі хочемо прожити довго з ясним розумом, ясною головою, здатністю класно мислити, ще довго, бути ефективним, то, думаю, це один з таких вагомих факторів, мотивація для мене точно і для вас, для того, щоб включити в своє життя регулярну активність, або якщо вона у нас вже є, то точно полюбити її і продовжувати займатися цим усе життя. Тобто, по факту, спорт – це така інвестиція в когнітивну остроту на багато-багато років. Довготривала інвестиція. І окрім усього цього, думаю, всі знаєте, що Фізична активність впливає і на наш психоемоційний стан, на його врегуляцію через, знову-таки, баланс нейротрансмітерів, дофамін, норадреналін, серотонін. Все чули, так, умовно, приплив щастя і задоволення після руху, але, думаю, ви всі це відчували, якщо справді знайшли активність, яка вам подобається. Якщо я не люблю кардіо, але змушую себе ходити тричі на тиждень і стрибати на якихось джамп групових тренуваннях по годині, то ясно, що я звідти буду виповзати ніяка і навряд чи це чимось мені допоможе і, скоріш за все, призведе тільки зайвий стрес організму. Всі тренування – це в будь-якому випадку стрес, але тут залежно з те, наскільки все-таки ви можете з ним справлятися. А якщо я знайшла класну для себе активність, усвідомлену і якусь дуже приємну, наприклад, пробую періодично щось нове, і мені рухатися подобається, бо якщо мені не подобається бігати, не треба бігати. <laughs> Є купа всього різного. Знайдіть щось для себе, то тоді це працює. Туди ж виділення ендорфінів, теж забита фраза, і туди ж навчання стресостійкості. Це до того, що в цілому, знову-таки, тренування – це як-ніяк стрес для організму якийсь, нам важливо, щоб він був помірним, і щоб ми тим самим, навпаки, розвивали в собі стресостійкість і потім в інших стресових умовах тіло, мозок реагували ефективніше на них. Також фізична активність буде впливати нам на покращення сну, з більш очевидного на відчуття задоволення собою, покращення самооцінки. Так, тут не дуже, звичайно, класна прив'язка до того, що якщо самооцінка прив'язана до досягнень якихось в спорті, але тим не менш, роблячи щось для себе, піклуючись, обираючи себе в пріоритет, ви почнете відчувати себе краще, так, просто будете задоволені собою, своїми виборами в житті, розуміти, що ви на правильному шляху, ви класно рухаєтесь, і це дуже позитивний, звичайно ж, вплив має на психіку також. Якщо ви ще обираєте для себе групові тренування, то це теж окремий бонус, бо це соціальна взаємодія, яка теж дуже позитивним чином, звичайно, якщо це позитивна обстановочка, так, на тренуваннях, де немає місця, наприклад, якимось великим, часто на кросфіті такі є змагання, так би це може деструктивно впливати, але взагалі соціальні активності впливають на нас дуже позитивно, тому групові тренування теж класний варіант. І, до речі, про групові тренування я вже казала, що я тренерка, я діюча тренерка, і наразі знайшла для себе класний формат і бачу, що і людям, і мені це відгукується, коли це онлайн-тренування не в записі, а саме групові наживо, тобто онлайн-тренування в невеликих групах у Zoom. І я набираю набори на групи нові щомісяця на базовий курс. Базовий курс – це якраз цей усвідомлений рух, про який я вам тут говорю часто. Тобто ми за місяць вчимось кожним відділом свого тіла керувати, тобто вчимось включати живіт, відчувати своє тазове дно, працювати зі стопами, з патерном кроку, з диханням, з лопатками, з силою спини, включенням сідничних м'язів. Тобто все-все тіло за місяць пропрацьовуємо, знайомимось з ним.
А далі поступово нарощуємо складність для того, щоб вести активність, власне, своє щоденне рутинне просто життя. Так, далі ці групи діють на регулярній основі, тобто ви можете прийти або просто для себе вивчити базу, щоб далі йти робити, що ви хочете, теніс, в зал, самостійно тренуватись, але бути впевненим у своїй техніці, тому що ви все робите правильно і ваше тіло якісно працює. Або можете залишатись потім зі мною, тренуватись онлайн, якщо вам це зручно, якщо ви любите онлайн-формат, але постійно закидаєте курси, або якщо ви в своєму місті не можете знайти свого тренера, цінності якого вам відгукується, то зараз немає меж, і ви можете доєднатись і займатися в невеличких групах зі мною. Тому кому цікаво і в цілому подобається мій підхід, якщо ви давно дивитесь цей канал, то в описі під відео будуть посилання на всі деталі, ціни, розклади, і там вже зможете записатись. Буду рада бачити охочих, а якщо ви дивитесь відео про мозок, то ви та аудиторія, яка така мене цікавить, свідома, яка прагне кращого для себе. Тому буду рада всіх бачити. Взагалі, на цьому все. Якраз не хотіла вас довго грузити чимось важким, але сподіваюсь, ви зловили цю мотивацію і зрозуміли, що класно впливає активність регулярно. В цілому не дуже важливо, яка, головне рухайтесь. Якщо ви вже рухаєтесь, то там вже вибирайте з того, що говорили, що буде оптимальніше для вас. Але в будь-якому випадку це впливає на нашу нейропластичність і на пам'ять, концентрацію, вміння фокусуватись, приймати якісні рішення, на те, наскільки довго ваш мозок буде ще ефективно працювати, так, на зменшення ризику прояву нейродегенеративних хвороб, на ваш психоемоційний стан. Тобто для вашого мозку фізична активність – це дуже-дуже потужний інструмент, тому дуже бажаю всім його використовувати, бо це те, що доступно абсолютно кожному у різних формах, яких тільки забажаєте. Про групові тренування вже сказала, нагадую, що описання внизу також я треную персонально, якщо є місця, то в анкеті внизу теж ви зможете це побачити і записатись, якщо хочете попрацювати індивідуально над своїм запитом. Буду дуже вдячна вашим коментарям, якщо ви поділитесь своїми думками, або що було для вас новим, або що ви теж знаєте, можливо, я про щось не сказала, ви би хотіли поділитись, або своїм досвідом, як активність впливала у вас на емоційний стан, на роботу, на здатність якось краще приймати рішення, як я казала, хто практикує це, так, перед важливими якимись подіями чи екзаменами займатися спортом. Тобто діліться своїм досвідом, хваліться, що ви регулярно займаєтесь, бо це дуже-дуже круто у сучасному світі. Буду усім рада. І, звичайно, якщо ви підпишетесь, підтримаєте цей канал вподобайками, теж дуже-дуже буду вдячна. А так, на цьому все. До зустрічі в наступних відео.